Відзнімаю взірці в Excellent на сайт живі фотографії, щоб були. І звернув увагу, останній зірець, бачите, як він блистить, а друга половина матова. Е, Зірці, звісно, переміщаються між дилерами, між магазинами. І тут сто відсотків хтось із клієнтів хотів, каже, а можна цей декорчик зробити більш глянцевим? І тут наносили сто відсотків якусь хімію. Я думаю, що це був, господи, Joint Protect, як варіант луциновський, то що, от бачите, він от реально блікує, то що ми таку саму штуку робили людям, коли вони казали, а можна його захистити від вологи і зробити більш глянцевим. Тут наносили падіком, ну нанесли так, що ну, через силу перестаралися, бо видно, бачите, які потьоки йдуть. І ось потьок пішов, зараз ми будемо його пробувати вбирати. Що у нас там за суміш? Попробуємо зараз ер зет там для вініла убрати. Кажу по злому, от воно аж почало розкисати, ну масним стало. Стало масним. Там край потік вже не так заметно, але він є, вже стало одинаково матове, але заметно. О, тут, конечно, тряпка, дивіться, скорость. От я. Чуєте? Хоп! І все, блядь. І воно вже не йде. Ні, ну воно знімає щось.
Угу.
Уже щось стає похожим, просто, блін, чи нас хватить тряпки, воно масне, просто капець. Звук такий скрипящий. Може, сіка і не треба буде. Капець маснюче. Злому, конечно. Воно тепер стало. Ось, о, ведеш рукою нормально, де було той, от як антискользяще стало. Ну, вже трошки вирівняли, вже глобально не відлічає, не відрізняється, я ще водою протер тільки що. А ну давай сіки бахнемо. Відкривай, наливай сюди. Зараз протрем. Яку сіку використовуємо? Для видалення графіті та залишків клею.
Клею.
Ну, давай пробуємо. Капай. І сюди тепер. Мені трошки висихає, виділяється, видно, що це хороше. Зараз після сіки взагалі красота стала. Бачите, однородним. Батарея вже сідає. Ну, сіка ядовита. <laughs> Прийшло ще водички хорошо пройтися. Красота. Зараз будемо.